Іван Губка увійшов до української історії як зв'язкова ланка між боротьбою УПА і дисидентами шістидесятниками Спочатку у 1950-х роках карався у таборах Гулагу як учасник підпілля ОУН УПА. А в 1967 році вже був засуджений за поширення антирадянських творів українського національного фронту. Він народився на Жовківщині у сім'ї сільського війта. І вже під час навчання у Львові в середній школі розповсюджував листівки, добував інформацію, пошту, ліки, папір для повстанців. На 17-му році життя, 24 жовтня 1948 року, був заарештований і звинувачений у співпраці з підпіллям витримав понад 100 допитів, зазнав тяжких тортур, але ні в чому не зізнався. Карався спочатку у таборах Кенгірі. Потім у норільську Іван Губка, опинившись малолітнім в концтаборах, він не мав ні доброї середньої освіти шкільної. Він не мав взагалі життєвого досвіду. І дійсно його тюрма була тими життєвими університетами. Концтабори, які його він пройшов всю школу, яка на майбутнє йому дала дуже багато. І е, дуже добре, що малолітній Іван Губка, якого брат так само був у Унупа батько був станичним, тобто вся родина була виселена за співпрацю з УПА. Він вже мав ідеологічну основу. Тобто, що треба вбити і вбивати москаля радянську владу для того, щоб це робити, потрібно бути мати переконання, і переконання не тетика, і тупо, Тупої ненависті, як згадував в своїх споминах пан Іван. А треба бати дійсно ідеологічну основу. І цю основу йому дали колишні чинні діячі ОУН. Це Дмитро Сусік, який безпосередньо з ним був, а й Мартинів, інші меншого рангу. А ці два були працювали з Петром Дужим в референтурі Зелений гай головного осередку пропаганди. Головної команди УПА і проводу, УН. тобто це були дуже фахово підготовлені люди, які побачили в юному Іванові людину, яка може не тільки бути бойовиком, а людину, яка може добре думати, і в цьому вони розвивали його особистість, навчали його, і для того. Щоби е, бути таким пропагандистом, в першу чергу, щоб навчати інших і вести в своєму середовищі створити групу, бути таким керівним ядром, а з іншого боку е, творчо підходити до будь-яких вирішення проблем. Після поразки норільського повстання губку разом з іншими активістами етапували до Красноярська і транзитом через порт Ваніно відвезли на Колиму. Там, у 54-му році, на підставі указу про неповнолітніх його термін був скорочений наполовину, і в 56-му році він був звільнений від подальшого ув'язнення зі зняттям суддимості. Не мав коштів, аби повернутися додому, тому рік працював у пошуковій експедиції. Він познайомився з сорокою пізніше з ноном е, красівським, чільними діячами УН північ, і він був залучений до цієї підпільної мережі. Е, на жаль, дуже мало залишилося е, лишилося е, документів чи е, спогадів про ці події. І позитивно в своїх споминах пан Іван це висвітлив, і його основним завданням був пошук тих розкиданих по таборах людей. Е, створення з ними мережі і вироблення такої чіткої програми розвалу гулагу боротьби в цих Женурівському, кенгільських повстаннях для координації дій для того, щоб зсередини валити радянську імперію, щоб оцю імперію рабської праці, яка була створена в ГУЛАГ, можна було її такими економічними засобами, саботажем зробити все для того, щоб її вона перестала функціонувати і Вала прибуток лише у серпні 57 року. Губка повернувся до України, влаштувався на будівництво в Червонограді, і, хоча судимість з нього була знята, через 4 місяці його викликали до міліції і зобов'язали за 24 години полишити межі Львівської області. Пан Іван. Е за порадою старших своїх товаришів, які перебували ще в таборах, він, як малолітній, мав менше покарання, він здобув освіту, освіту в торгово-економічному закладі, бо це найменше звертали увагу. І маючи таку хист, жилку, як з маличку, до торгівлі, пан Іван відійшов і навчився цієї справи. І на історичний чи на філософічний Лігічний він явно не міг поступити такі ідеологічні факультети. У 59-му році Іван Губка вступив на заочне відділення Харківського інституту торгівлі. З третього курсу перевівся до Львівського торгово-економічного інституту, який закінчив у 64-му році. Удружився, працював інженером-економістом на львівському заводі низьковольтних ламп. Був головою профспілки. Листувався з політв'язнями, отож добре знався про настрої в тому середовищі, яке невдовзі. Почали називати українськими дисидентами, опинившись на волі, пізніше вийшовши після свого таборного терміну Зиновій Красівський разом з Ярославом Меленєм, творили національний фронт І івана, залучили як свого бойового побратима по таборах до підпільної діяльності а підпільна діяльність ця зводилася в першу чергу для поширення ідей і гасел українського націоналіста. Українського націоналізму, які були опубліковані в журналі Ідея і чин в бюро інформації УГВР, тобто ці підставові речі, які треба було валити радянський союз зсередини на таким ідеологічним. Засобами пропагандою і створення власної такої державницької позиції. І друга Івана, як людину, яка мала відрядження, яка була мобільною, його залучали для поширення цих листівок для формування клітин трійок. Тобто це було замкнуте число. Коли одну групу це була трійка п'ятірка людей. І тут пан Іван сформував їх у Львові свою групу, яка займалася оцією виданням. Журналу Воля і батьківщина, тобто, це був передруг цих журналів повстанських, які вони знайшли в Київці і були замагазиновані з тої підпільної боротьби. І з іншого боку, так само творили мережі по всій Україні український УНФ, як його називали, скорочено. Він був така замкнута організація, яка Звалися на трійкові підкові системи, і основним їм завданням було те, щоб поширювати оці ідеологію і клич українського націоналізму і підготувати ґрунт для відновлення української держави. Це були 60-ті роки. Ніхто не думав після Хрущовської відлиги про взагалі е, незалежну Україну. А ці люди вже проєктували розвиток цієї держави і е, хотіли залучити найактивніший елемент до цієї боротьби Національний фронт виявився дуже ефективною організацією. Як за часом випуску підпільних видань, так і за рівнем конспірацій. До організації увійшли понад 150 осіб із кількох областей України. Проте пізніше, під час арештів керівного ядра, КДБ змогло поставити перед судом усього 8 осіб. Багато учасників були невідомі для спецслужб аж до розвалу СРСР завдяки правильній конспірації. Протягом трьох років підпільникам вдалося випустити 16 чисел свого видання воля і батьківщина тиражами від 50 до 100 примірників, велике число інших видань та листівок. Серед тих восьми осіб, яких засудила радянська система. Був і Іван Губка, арештований 27 березня 1967 року. Покарання відбував у мордовських таборах. Після заслання в Україну повернувся восени 1977 року. Місяцями оббивав пороги різних установ, аби отримати дозвіл проживати зі своєю сім'єю. У 89 році Губка став членом української гельсінської спілки, був одним із керівників її обласної організації та одним із засновників спілки політичних в'язнів України. На установчому з'їзді його обрали її головою. Після проголошення незалежності України Іван Губка розпочав активне політичне життя. Він один із засновників Конгресу українських націоналістів, головний редактор часопису Воля і батьківщина, автор книги спогадів у царстві Сваволі та низки книжок, член НСПУ, член Українського інституту освітньої політики у Мюнхені. Помер Іван Губка 11 серпня 2014 року у Львові.